Вітаю! Китай в центрі уваги. Минулого тижня державний секретар Сполучених Штатів Америки Блінкен відвідав з візитом Китайську Народну Республіку, а наступного тижня лідер Китаю Сі Цзіньпін буде з візитом в Європі. Він буде в Парижі, відвідає Сербію і Угорщину. Чому важливий Китай? Ну, по-перше, Китай – це глобальний гравець, це потужна економіка, це країна, яка проводить свою власну політику, зовнішню політику. І ця політика орієнтована не лише на лідерство в так званому глобальному півдні, але також на розвиток і підтримку відносин з державами Заходу, Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. Ці ринки потрібні Китаю, і ці технології, які є на Заході, також потрібні Китаю. Отже, якою країною виступає Китайська Народна Республіка сьогодні? Сі Цзіньпін, як відомо, вже третій термін очолив цю найбільшу країну світу. І лідер Китаю прагне переробити світ, як він неодноразово заявляв. Він хоче розірвати мережу альянсів, створених Вашингтоном, і очистити міжнародні організації від західних цінностей. Це, так би мовити, програма «Максимум». І як було зазначено в одній з публікацій, нещодавніх публікацій у виданні Foreign Affairs, китайський лідер намагається скинути з п'єдесталу американський долар і ліквідувати контроль Сполучених Штатів Америки над критично важливими технологіями. Таким чином, Пекін є, як вважає Сі Цзіньпін, впевненою, самодостатньою, відкритою і інклюзивною країною, яка створила найбільшу в світі платформу для міжнародного співробітництва і лідирує в реформуванні міжнародної системи. Китай вважає себе лідером в реформах світової системи і світового порядку. Для того, щоб це лідерство проводити в життя, Китай здійснює декілька глобальних програм. Вони мають свої назви, і першу з них «Один пояс, один шлях» Сі Цзіньпін запровадив ще в 2013 році, коли, власне, очолив Китайську Народну Республіку. Це платформа, яку Пекін створив для задоволення потреб у розвитку інфраструктури країн з економікою, що розвивається, і, звичайно, для своєї власної експансії. Цей проект живе і розвивається вже понад 10 років.
Друга ініціатива Китаю – це глобальна ініціатива розвитку. Це бачення Китайською Народною Республікою тих світових процесів, які відбуваються, і підтримка так званого сталого розвитку в китайському розумінні. В рамках цієї ініціативи Китай фінансує програми, які реалізуються у співпраці з ООН, і ці програми спрямовані на подолання бідності, цифровий зв'язок, боротьбу із зміною клімату і так далі. Тобто це програми глобального порядку денного. Глобальна ініціатива розвитку, яку запропонував Китай кілька років тому, вона фокусується на ширшому змісті і говорить про безпеку. Безпеку теж в китайському розумінні. Вона пропонує, ця глобальна ініціатива безпеки, китайську мудрість і китайське рішення для того, щоб сприяти миру і спокою в усьому світі. При цьому Китай закликає відкинути менталітет холодної війни і виступає проти односторонності, нібито, і пропагує таким чином нові відносини, новий тип відносин. І нарешті ініціатива глобальної цивілізації. Це остання з ініціатив Сі Цзіньпіна, яка була висунута в 2023 році. І ця ініціатива просуває ідею про те, що країни з різними цивілізаціями, різними рівнями розвитку можуть мати різні політичні та економічні моделі. І ця концепція стверджує, що держави визначають права, і жодна інша держава не має мандату контролювати глобальний дискурс прав людини. Теж зрозуміла ідеологія і теж зрозуміло, чому Китай це робить. Таким чином, слід ще враховувати, що ініціативи Пекіну підкріплені комплексними і добре забезпеченими ресурсами, а також виконавською і оперативною стратегією. Таким чином, Китай позиціонує себе як лідер і драйвер бажаних змін, а Сполучені Штати представляються в цих концепціях як країна, яка намагається зберегти статус-кво. І це не всім, звичайно, в світі подобається. Таким є концепція розвитку зовнішньої політики Китаю, яка спрямована на його збільшення глобального впливу, зокрема в країнах глобального півдня, а також розвитку відносин з іншими центрами сили. Виходячи з цієї концепції, Китай намагається будувати свої відносини з іншими країнами і групами країн.
Подивимось тепер, як оцінюється Китай очима Заходу, очима НАТО, Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу. В стратегічній концепції НАТО, яка була прийнята вже після початку російської повномасштабної агресії, зокрема сказано, що проголошені КНР цілі і силова політика кидають виклик нашим інтересам, тобто інтересам НАТО. Вони застосовують широкий спектр політичних, економічних і військових засобів з метою збільшення своєї глобальної присутності і поширення зони впливу. Поглиблення стратегічного партнерства між Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією, а також їхні взаємопідсилювальні намагання ослабити заснований на правилах міжнародний порядок, ідуть всупереч нашим цінностям та інтересам, сказано в стратегічній концепції НАТО. Отже, Китай – це виклик і для НАТО теж, особливо через те, що Китай розвиває активне співробітництво з Російською Федерацією. Європейський Союз. В стратегічному компасі, це головний документ Європейського Союзу, який визначає зовнішню політику і зовнішню безпеку, окреме місце відводиться Китаю. Китай там оцінюється як <clears throat> економічний партнер і системний конкурент. Європейський Союз, з свого боку, теж став глобальним гравцем і відіграє дедалі більш вагому роль у світі, в тому числі і на фоні російського вторгнення в Україні, в тому числі і шляхом консолідації допомоги Україні, і фінансової допомоги, і військової, і постачаннями зброї та техніки. Для Європейського Союзу, як сказала Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, позиція Китаю стосовно ситуації в Україні визначатиме розвиток відносин Європейський Союз КНР. Отже, Європейський Союз ставить в пряму залежність розвиток своїх відносин з Китаєм від того, як буде діяти Китай з Російською Федерацією у цьому протистоянні РФ і агресії Росії проти України. Звичайно, інтереси Китаю відносно Європейського Союзу лежать в площині економічній. Торговельний обмін, торгівля, великий ринок, високі технології, а також логістика – це сфера інтересів Китаю на європейському просторі. Разом з тим, як заявив Жозеп Борель, високий представник Європейського Союзу, Європейський Союз не зможе розвивати нормальні відносини з Китаєм, якщо Пекін не скористається своїм впливом на Росію, аби переконати її вивести війська з України та закінчити війну, сказав Жозеп Борель.
Як побачимо далі, Китай має можливості не тільки переконувати, але й прямо впливати на військовий потенціал Росії. Китай і Сполучені Штати Америки. Відносини між цими двома великими країнами, найбільшими економіками світу, теж складалися непросто і продовжують залишатися досить напруженими. <clears throat> В першу чергу це стосується економіки, але також велике значення має те, що Китай надає підтримку Росії, проголошуючи при цьому свій власний нейтралітет. Важливим в цьому плані був минулорічний візит Сі Цзіньпіня до Сполучених Штатів Америки і саміт Сі Байден, який відбувся у Сан-Франциско. На цьому саміті були зроблені важливі заяви, але головний підсумок – це те, що дві сторони показали, що вони можуть і готові говорити, вести діалог, і що ця зустріч, безумовно, знизила напруженість між двома супердержавами. Тепер подивимось на Китай з точки зору агресії Російської Федерації проти України. З самого початку агресії Китай заявляв про свій нейтралітет у війні, яку веде Росія проти України. І ці заяви залишаються чинними, вони повторюються Китаєм з китайською послідовністю. Хоча факти свідчать, що це не так. Контакти на вищому рівні між Україною і Китаєм відбувалися спонтанно. Фактично відбулася одна телефонна розмова президента Зеленського з лідером Китаю, і це було рік тому, ще наприкінці квітня 2023 року. Тоді з обох сторін були заяви про те, що врегулювання має відбуватись на засадах статуту ООН, і ми з цим згодні. Більше того, українська формула миру також виходить із статуту ООН. Але заяви Китаю залишаються китайськими заявами. Більше того, Китай намагався певний час брати на себе миротворчу функцію і запропонував, як це спочатку називалося, план мирного врегулювання, який насправді не є планом, а є переліком позиційних підходів Китаю щодо війни Росії проти України. І, звичайно ж, в цих позиційних підходах Китаю війна не називається війною, і, звичайно, Китай продовжує говорити про відстороненість від цієї агресії, яка відбувається в Україні. Разом з тим, після останнього візиту Блінкена до Китаю прозвучали дуже важливі заяви, які свідчать про те, що далі така ситуація продовжуватись не може. Не може Китай говорити про нейтралітет, не може Китай прагнути до нормалізації розвитку відносин з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, і в той же час підтримувати Росію в її агресивних діях проти України. Блінкен, зокрема, сказав: «Я висловив нашу серйозну стурбованість тим, що КНР постачає компоненти, які живлять жорстоку агресивну війну Росії проти України. Китай є великим постачальником верстатів, мікроелектроніки, нітроцелюлози, які мають вирішальне значення для виробництва боєприпасів і ракетного палива та інших товарів подвійного призначення, які Москва використовує для нарощування своєї оборонно-промислової бази». Вибачте за досить довгу цитату, але в цій цитаті сконцентровано те, що відбувається під час так званого нейтралітету Китаю у відносинах з Російською Федерацією. Стрімко нарощуються взаємні економічні відносини, і значну частину цього економічного зростання складають товари подвійного призначення. Росія не могла б продовжувати свій наступ на Україну без підтримки Китаю. Цей висновок роблять багато фахівців на основі аналізів і спостережень. Росія підживлює військово-промисловий комплекс Росії, Китай підживлює ВПК Російської Федерації. Саме завдяки цим постачанням Росії, путінській Росії, вдалося досить швидко перевести економіку на військові рейки. Блінкен сказав, що він чітко дав зрозуміти Китаю і лідеру Китаю Сі позицію Сполучених Штатів Америки. Якщо Китай не вирішить цю проблему, це зробимо ми. Йдеться про проблему підтримки Росії у війні проти України. Дослідники з Центру стратегічних і міжнародних досліджень Сполучених Штатів Америки проаналізували торговельні відносини між Китаєм і Російською Федерацією, і ці результати були оприлюднені журналом Economist в останньому числі за 29 квітня, які ці дані свідчать, що Китай стрімко наростив кількість поставок і кількість контрактів до Російської Федерації. На цих графіках і діаграмах ви можете побачити, що наскільки велику частину в військових постачаннях складає продукція Китаю. Це внесок Китаю в те, щоб війна продовжувалась. Це підтримка, пряма підтримка країни-агресора.
Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, також звернув на це увагу і заявив, що минулого року Росія імпортувала з Китаю 90% мікроелектроніки, яка використовується для виробництва ракет, танків і літаків. При цьому, як зазначив Столтенберг, Пекін продовжує прагнути розвитку відносин з Європейським Союзом і Заходом в цілому. Вони не можуть робити одночасно одне і інше, заявив Столтенберг. Тобто заява Столтенберга повністю перегукується з тим, що сказав Блінкен, перебуваючи з візитом в Пекіні. Або припиняйте, або не прагніть і не чекайте, що відносини з Заходом можуть бути поліпшені з вашого боку. І от тепер візит Сі до Європи, до Парижу наступного тижня. Звичайно, одна з цілей – це розвиток торговельно-економічних зв'язків. Звичайно, одна з цілей, яка не буде оголошуватись, це також спробувати привабити Євросоюз на свій бік і порушити, наскільки це йому вдасться, єдність Сполучених Штатів і Європейського Союзу, оскільки економічні інтереси двох цих економічних глобальних гравців не завжди співпадають. Ми, в усякому разі, чекаємо того, що і в Парижі під час цього візиту таке ж застереження, яке було висловлено і Сполученими Штатами через Блінкена, і НАТО через Столтенберга, буде підтверджено в Парижі. Тим більше, що, наскільки відомо, передбачено також і трьохстороння зустріч Макрона, Сі і Урсули фон дер Ляєн. Нам треба, щоб Китай припинив підтримувати Росію. Нам треба, і це в інтересах країн Заходу, в інтересах Сполучених Штатів і Європейського Союзу, щоб Китай не надавав спроможності Росії нарощувати військове виробництво. І Китай має це зробити, якщо хоче в майбутньому будувати кращі відносини з Заходом. Якщо ні, що буде тоді? Тоді, скоріше за все, буде знову холодна війна з іншими гравцями. Захід і замість Радянського Союзу тепер уже Китай. Китай, який перебрав на себе не тільки економічну потугу, але й глобальний вплив, а Росія при цьому буде відігравати роль сателіта. І так може статися. Після 2 років війни, більше ніж 2 років війни, ми прийшли до того моменту, коли все стало очевидним. І Китаю все пояснюють і будуть пояснювати буквально на пальцях. Припиніть підтримувати військово-промисловий комплекс Російської Федерації.
Цей візит до Європи, візит Сі Цзіньпіня, також важливий в тому плані, що вже всередині червня відбудеться глобальний саміт миру, який має розглянути, підтримати українські мирні ініціативи. Нам важливо, щоб Китай був там, нам важливо, щоб була максимальна підтримка країн глобального півдня. Побачимо, з чим приїде Сі Цзіньпін в Париж і які далі будуть розвитки подій. Дякую.